Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо смачний пісний кекс. Це дуже вдалий рецепт. Той, хто спробує, не скаже, що він без яєць та вершкового масла. Нереальна смакота з простих інгредієнтів. Приєднуйтеся, будемо готувати разом. Повний список продуктів чекає вас на початку та внизу цього відео. Спочатку приготуємо начинку. сто грам родзинок заливаємо гарячою водою на три-п'ять хвилин, щоб вони розм'якли. А сто грам обсмажених волоських горіхів подрібнюємо ножем. Ви можете використовувати інші горіхи або сухофрукти за своїм смаком. Беремо миску і наливаємо в неї двісті п'ятдесят мілілітрів теплого та ароматного чорного чаю. Можна взяти каву або будь-який фруктовий сік, якщо хочеться чогось іншого. Висипаємо сто грам цукру, одна чайна ложка ванільного цукру, три столові ложки меду. Чим ароматніший мед, тим смачніший кекс. І не забуваємо додати дрібку солі, це балансує смак. Все ретельно розмішуємо, щоб цукор і мед повністю розчинилися. Виливаємо сто мілілітрів олії без запаху в солодку суміш і перемішуємо. До триста двадцять грам борошна додаємо десять грам розпушувача. Обов'язкове просівання борошна зробить кекс повітряним та ніжним. Замішуємо лопаткою однорідне тісто, щоб не було грудочок. Воно має бути в міру густим, як сметана. Коли тісто розмішали до потрібної консистенції, додаємо подрібнені горіхи та м'які родзинки. І остаточно розмішуємо тісто. Змащуємо форму для кекса олією. Виливаємо в неї тісто. Випікати будемо в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці тридцять п'ять-сорок хвилин. Перевіряємо готовність кексу дерев'яною шпажкою. Вона має вийти сухою. Даємо кексу повністю охолонути перед тим, як прикрашати. У невелику миску вичавили одну столову ложку лимонного соку. Додаємо вісімдесят грам цукрової пудри і ретельно перемішуємо до однорідної рідкої консистенції. Якщо глазур занадто густа, додаємо потрішки холодної кип'ячої води. Якщо глазур занадто рідка, додаємо потрохи цукрової пудри до отримання потрібної консистенції. І поливаємо охолоджений кекс приготовленою глазур'ю. За бажанням можна приготувати пісну шоколадну глазур. Для простого прикрашання можна посипати кекс цукровою пудрою. Вибір варіанту залежить від ваших особистих уподобань.
І поки глазур не застигла, можна посипати її подрібненими волоськими горіхами. Ароматний кекс готовий. Кекс виходить надзвичайно смачним, легко розламується, має м'яку та ніжну текстуру, в міру вологий та ароматний. Спробуйте приготувати. Смачного вам! Всім миру та добра!